Свого часу провідним засобом пересування через американські річки та озера були пороми. У наш час їх залишилось небагато. Пороми продовжують перевозити автомобілі та пасажирів, як правило, у місцях, де будувати мости або ж неможливо, або економічно невигідно. Щоправда, таких залишається все менше. Колись на річці Потомак, що протікає через Вашингтон, працювало понад 100 поромів. На сьогодні залишився лише один, який з'єднує штати Меріленд та Вірджинія, пояснює Руслан Петричка.
Субота ранок. Легкові автомашини заїжджають на пором під пильним наглядом капітана. Потім в'їжджають велосипедисти. Скотт Лейк та його друзі зібралися на тренування з триборства.
I love the ferry.
Я люблю пором. Таке відчуття, ніби повертаєшся у минуле. Приємно побувати на річці, а заодно скоротити відстань до місця призначення.
The best thing is that it's nostalgic.
У цьому є щось ностальгічне.
It's not updated.
Це не новизна, це старий пором, який виконує свою роботу.
It's a throwback ferry. Does its job.
Уперше пором на цьому місці запрацював у 1786 році. Здебільшого його використовували як засіб сполучення через річку Потомак між штатами Мериленд та Вірджинія. А коли почалася громадянська війна, пором став транзитним пунктом для військ. Про славне бойове минуле нагадує назва судна, яке носить ім'я генерала Джубала Ерлі, командира конфедераційних військ. З 18 століття пором поміняв кілька господарів, але з 1946-го у нього є постійний власник – родина Браунів.
Мій батько повернувся з Другої світової війни і разом з друзями придбав права на володіння поромом. У 1972 році, коли я повернувся з армії, мене попросили перебрати справу. Я не дуже хотів, але погодився робити це протягом року. Так і почалося. Роботи ставало все більше і більше.
Із зростанням навантаження збільшувався і розмір порому. Спочатку судно вміщувало три автомашини. Після укріплення його сталевими плитами стали перевозити 15 авто. Тепер пором переправляє 24 автомобілі. Цей єдиний пором, який працює на річці Потомак, є популярним засобом пересування для місцевих мешканців.
It's a lot less traffic, a lot less hectic.
Менша завантаженість, менше головного болю. Я щодня користуюсь поромом, добираюсь так на роботу.
I use it every day. I take it on the way to work.
Я це роблю вже 8 років.
I've been doing it for about 8 years now.
Звичайно, я можу швидше дістатися, куди мені потрібно, та й це приємна подорож.
Ціна, кажуть пасажири, так само досить доступна – $5 в одну сторону або $8 в обидва боки. Девід Пірс та ще три капітани перевозять пасажирів щодня, круглий рік. Працюють у кілька змін, що починаються о 5 ранку і закінчуються о 23 годині.
Хотілося б, щоб маршрут був довший, не 3,5 хвилини. Відповідальності на нас лежить чимало. Треба стежити за річкою, за причалом, треба збирати гроші за переїзд і встигнути це зробити до того, як ми прибудемо на другу сторону.
Хіба що поблизу буде збудований великий міст. На сьогодні пором залишається єдиним шляхом сполучення через річку Потомак у цьому місці. Руслан Петричка, Голос Америки.